Вітаю, друзі, гості каналу. Ось що я з цим плугом зробив. Трошки іззаду наварив, бо обрізав лишнє. І тут спереду от так само уварив. Ну і буду міняти ось цю польову дошку. Я кажу, постійно її підрізав, підрізав на своєму міні-тракторі. Ну, а тепер треба буде поставити ширшу. Ну і само собою, що довшу. І тут, як бачите, п'ятки не було. Треба буде ще й п'ятку поставити. В процесі вже що з цього, от, як бачите, як виглядає. А це все пообварюю. Ще трошки попідрізаю. Ну і тоді вже будемо готуватись до випробувань. Кому інтересно, що з цього вийде, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. А за зиму думаю зробити копію плуга «Лебідь». Ну, якось так. Ось, друзі, який получився апарат. Я знаю. А вроді би і кут виставив добре. І тут ось яка польова дошка. О, яка польова дошка получилась. А цей чубок, ось цей чубок, поки що не обрізую, може, треба буде ще нарощувати, давати зверху пластину. Як то кажуть, обрізати завжди успію. Ось. Тут ззаді ось таку п'яту приварив з угольника і таку розпорку дав. Ете наскільки продовжив. А випробовування вже будуть у наступному ролику. Може, вже трошки підсохне, і тоді будемо пробувати. Коментуйте. Може, хтось щось порадить. Може, щось не так зробив. Дякую за перегляд.